Да, и может ты э, старайся так бить слабее, потом добавишь силы, просто чтобы чуть усилие. Чуть-чуть все равно. Уже чуть-чуть. Вот это, блядь, что на полярном все видно. Если ты что-то ищешь, то ищи возле дома, брат. Или возле, или возле полярного. Если что, жарить мясо на шашлыках.
Давай сейчас сделаем, потом еще покатаемся. В принципе, до двадцати трёх можешь тренироваться сколько угодно.
Не, я сейчас, если по новым названиям, я вообще тоже ни хрена не знаю. Я знаю, там три улицы переименовала и все. А что переименовали, я не знаю. Сейчас вообще хуй пойми, где что. Слабее чуть-чуть. Как ты говорил, эта улица декабристов или
Красного.
Братство Тараса.
Красного.
Я два, я не запомнить, это я еду.
Підходь сюди. Так, ну що, погнали. Так, дорогі друзі, всім добрий вечір. Зараз ми в прямому ефірі зробимо жеребкування Кубку Billiard News Snooker Club, який починається вже завтра. В нас
В прошлый раз пришло.
зареєструвалося вісімнадцять гравців, які Будуть розділені зараз на чотири групи згідно жеребу. А допомагати мені буде учасник нашого турніру з Івано-Франківська Василь Фунт. Давайте його привітаємо. Військовослужбовець Збройних сил України. Василь, тобі велика повага, подяка.
Щиро дякую.
І завтра Василь також буде брати участь в нашому турнірі. вісімнадцять гравців зараз розбиті на чотири кошика. Перший кошик – це, на нашу думку, лідери турніру. Головні фаворити – це Кирил Байдала, Матвій Лагодзинський, Тан Лі і Петро Сидоренко. Друга група – це буде Андрій Клестов, Юрій Семко, Андрій Левицький. Четверте прізвище, до речі, довго, досить довго я думав, кого поставити в другий кошик. Був варіант Захаров, був варіант Козій, Кульбако, але все ж таки дійшов я висновку, що другим, що в другим, в другий кошик йде в нас Денис Луговий. Отже, перший кошик в нас зараз у, ви бачите в нашому барабані чотири номери, і ми будемо зараз з вами дізнаватися перших номерів в перших чотирьох групах. Отже, Василь, будь ласка, оця система працює так. Крутимо, відкриваємо, дістаємо і читаємо номер. Ну і почнемо, мабуть, по алфавіту. Кирил Байдала, будь ласка, тягни номер для Кирила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. Так, у нас невеличка, невеличка аварія. Зараз ми скрутимо. Кулька розкрилася невчасно. Тому ще раз, будь ласка. Будемо сподіватися, що так. Отже, Кирил Байдала в нас зараз очолить групу. Василь Фунт довіряє мені відкрити. Отже, це номер два. Кирил Байдала очолює другу групу. Ну, а Василь нам зараз буде тягнути номер для Матвія Лагодзинського. Отже, Матвій, Матвій Лагодзинський. І знов таки дає мені. І це перший номер. Матвій Лагодзинський очолює групу номер один. І тепер інтрига Тан Лі. Будь ласка, для Тана Лі, для нашого китайського українця, який сьогодні вже був у фіналі е, турніру з шутауту, але програв, до речі, Кирилу Байдалі. І Тан Лі в нас очолює групу під номером три. Тан Лі – це третій номер. Ну і лишився один номер, і він для Петра Сидоренка.
Я сподіваюся, що це був номер, номер чотири, але ж в нас можуть бути дива. Да, четвертий номер, і це Петро Сидоренко. Отже, Лагодзинський, Байдала, Танлі і Петро Сидоренко очолюють групи. Ми беремо наші кулі, кидаємо їх знову, повертаємо в наш барабанчик. І тепер будемо сіяти другу групу. Я думаю, тут буде вже дуже цікаво. І почнемо ми, почнемо ми. Будь ласка, тягни для Андрія Клестова. Андрій Клестов. Ну що, з ким він буде в групі, як ви думаєте, наші глядачі? Лагодзинський, Байдала, Тан, Сидоренко. З ким би хотіли побачити гру? Андрій Клестов, і це номер чотири. Петро Сидоренко, Андрій Клестов. Чесно кажучи, я цього з одного боку очікував, з іншого і трошки лякався ці, саме цієї пари. Я думаю, ті, хто дивився трансляцію з першого великого турніру на відкриття нашого клубу, пам'ятають, чим завершилася гра Сидоренко-Клестов. І ось знову Петро Сидоренко, Андрій Клестов в групі. Ну а Василь буде тягнути для Юрія Семка. Ну, я сподіваюся, що це буде не другий номер. Львівське дербі, я думаю, ніхто, ніхто не буде за нього. Три. Номер три. Тан Лі. Тан Лі, Юрій Семко в одній групі. І ми хочемо дізнатися, з ким буде зараз в групі Андрій Левицький. Андрій Левицький, представник нашого клубу, учасник чемпіонату Європи. В групу номер один потрапляє, і це Матвій Лагодзинський і Денис, і Андрій Левицький. Ну і Кирило Байдала зараз собі отримує суперника Денис Луговий. Для Дениса тягнемо номер. І це номер, і це номер два. Це номер два, дорогі друзі. Байдала і Луговий мають зараз група два. Ну а ми переходимо до третього кошика. Повертаємо кулі. І зараз з вами будемо тягнути третій кошик. В третій кошик ми з вами призначили Олександра Захарова, Івана Козія, Андрія Кульбако та нашого іорданського гравця Аля Мрат, Алі Аль, якось там я ще не вивчив. Декілька разів всього він був у нас. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про кого йде мова. Аля Мрат. Ну і почнемо ми з Олександра Захарова. Олександр Захаров. Ох, цікаві ж тут групи можуть бути. Олександр, вибач, якщо щось не так. Це група два. Кирил Байдала, Денис Луговий, Олександр Захаров в одній групі. І, до речі, перший тур буде Луговий Захаров, мабуть, якщо тут не буде п'ять гравців. Будь ласка, Іван Козій.
Універсальний наш гравець, який грає і в піраміду сильно, і в снукер, іноді навіть в пул. Номер один Іван Козій, група Матвій Лагодзинський, Андрій Левицький, Іван Козій. А я нагадаю, що в нас буде дві групи по п'ять гравців і дві по чотири. З груп по п'ять виходить по три в Олімпійку. Так що ті, хто побачили двох сильних суперників, ще все тільки починається. Іван, так, Іван Козій, а в нас Василь Фунт тягне для Андрія Кульбако.
Будь ласка.
Тягне номер для Андрія Кульбака, ну ви вже бачите, все розкрилося. Кульбако четверта група і третій номер для Аля Мрата. Андрій Кульбако потрапляє в групу з Андрієм Клестовим і Петром Сидоренком, а Аль Амрат в групу Тан Лі, Семко і Аль Амрат. Цікава досить група. Ну а ми зараз, нам лишилося дізнатися ще шість гравців, розсіяти по групах. Зараз ми додамо в кошик ще два номери. Василь може поки в барабан покласти ці номерки, поки я пішов шукати п'ятий і шостий. Так, а ми з тобою зараз зробимо перед тим, як ми будемо тягнути шістку, ми ви, ви, витягнемо дві групи, визначимо, в яких буде п'ять учасників. У нас є чотири групи, перша, друга, третя і четверта.
Добре.
Будь ласка, тягни два номери. І ми зараз дізнаємося, в яких групах буде саме по п'ять учасників. Ну ось відкриває Василь.
Ще він відкрився.
І це в нас група, це в нас група чотири, тобто до Сидоренка, Клестова, Кульбака йде, йде два гравці. І зараз ще Василю, будь ласка, один номер потягни. І це в нас група, отже, група три. Тан Лі, Семко і Аль Амрат отримують ще двох суперників, а яких якраз зараз остання частина нашого жеребкування. Повертаємо кулі в кошик і поїхали. І починаємо ми з наймолодшого нашого учасника Михайло Кирилович. Зараз отримає дев'ятирічний, десяти вже, вже десять років Михайлику, наймолодший, мабуть, взагалі серед снукеристів України, отримує зараз номер шість. І це означає, І це означає, що Михайло Кирилович потрапляє в групу до Петра Сидоренка, Андрія Клестова, Андрія Кульбака і ще одного неназваного поки що. Ну а далі давай тепер його батька Михайла, Павло Кирилович. І дуже сподіваюся, що це буде не, не група з його, з його сином, і це інша група, це група один. Матвій Лагодзинський, Андрій Левицький, Іван Козій і Павло Кирилович. Так, так, Данило Градобоєв, будь ласка. Три групи ще є вільних. Данило, чекають на тебе і чекають на тебе. Четвертий номер. І це якраз група Сидоренко, Клестов, Кульбако і Данило Грод... Данило Градобоєв і Михайло Кирилович. Повністю заповнена група з п'яти учасників. І Олександр Малютін, майстер спорту, міжнародний майстер шахів, до речі, Олександр Малютін. Зі снукера поки що не майстер, але номер п'ять. І це група Танлі, Семко, Алямрад. І буде ще один суперник у Олександра Малютіна. Ну і Василь, тепер для себе тягни номер. Василь Фунт, Івано-Франківськ, Збройні Сили України.
Будь ласка.
І це номер, номер три. Номер три. Танлі, Семко, Алямрад, Василь Фунт і Олександр Малютін. Ну і лишився один номер для нашого гостя з Одеси Дениса Цибульського. Ну, я думаю, що це номер два, тут інших варіантів нема. Отже, номер два – Байдала, Луговий, Захаров і Цибульський. І тепер швиденько підводимо підсумки. В нас вісімнадцять гравців. Перша група – Матвій Лагодзинський, Андрій Левицький, Іван Козій, Павло Кирилович. Група два – Кирило Байдала, Денис Луговий, Олександр Захаров, Данило Ци... Денис Цибульський. Група три – Тан Лі, Юрій Семко, Алямрад, Василь Фунт, Олександр Малютін. Група чотири – Павло Сидоренко, Андрій Клестов, Андрій Кульбако, Данило Градобоєв і Михайло Кирилович. За декілька хвилин буде повний розклад в турнамент-сервісі, а також на нашому телеграм-каналі Billiard News. З вами був Василь Фунт і Руслан Корененко. Побачимося вже завтра о десятій нуль нуль. Всього доброго, всього найкращого.
Всього найкращого.
Дякую, Василю.
Будь ласка.